Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про нереалістичні обіцянки, які влада дає військовим. І на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми також поговорили про те, як нардепи пропонують карати за ухилення від мобілізації та як люди зможуть отримати компенсації за житло, яке зруйноване на окупованій території. Зараз я би хотіла поговорити про два рішення. Перше – це законопроєкт, який ще тільки направили на розгляд профільного комітету, а друге – це постанова, яка вже ухвалена і навіть набула чинності, але їх об'єднує одна річ – це те, що це якісь обіцянки військовим, які держава, ймовірно, не зможе виконати. Почнемо з законопроєкту. Я про нього вже згадувала в минулому епізоді. Його подали нардепи з Євросолідарності, і він стосується демобілізації військових. Про що там йдеться, Оксано?
Пропонується дозволити звільняти в запас військовослужбовців, які мобілізовані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, прослужили безперервно не менше як тридцять шість місяців під час воєнного стану, з яких не менше вісімнадцяти місяців брали безпосередню участь у виконанні бойових завдань. І друга норма про те, що демобілізовані військові отримують відстрочку на дванадцять місяців, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу.
Дуже неприємно, коли нардепи спекулюють на цій темі. Ми з тобою минулого разу детально говорили про те, чому зараз неможливо це зробити, але навіть якщо демобілізація можлива, я підозрюю, що це набагато складніше, ніж оці дві норми, які нібито так просто викладені. І я би хотіла, щоб у всіх була можливість відпочити, звісно, тому що військові дуже на це заслуговують, але, напевно, отакий законопроект їм не допоможе.
Це питання насправді дуже складне, воно зачіпає дуже багато якихось процесів, і Росія насправді зараз почала дуже активно використовувати питання демобілізації для якраз деморалізації військових. Але, як на мене, про цю демобілізацію і про шкідливість того, що і влада, і опозиція дуже активно на цьому спекулюють, потрібно говорити, тому що, очевидно, потрібно запропонувати військовослужбовцям якусь доступну і раціональну альтернативу. Наприклад, там, триваліші відпустки, ротації на спокійніші ділянки фронту. І з одного боку ми кажемо, влада каже, ми хочемо там, закон про демобілізацію, уряд має розробити протягом трьох місяців законопроєкт, який якраз уможливить і ротації, і демобілізацію, але з іншого боку, в законі про мобілізацію вони пропонують абсолютно, як на мене, знущальну норму щодо відпусток військовослужбовців.
Суть тієї норми в тому, що щорічна основна відпустка надається частинами за умови, що основна її частина становить не менше п'ятнадцяти календарних днів та одночасної відсутності не більше тридцяти відсотків загальної чисельності військовослужбовців відповідного підрозділу. Ти мені вчора пересилала повідомлення, коментар під нашим подкастом попереднім, де якийсь військовослужбовець написав, що в нас в підрозділі всього в штаті п'ятнадцять людей, але фактично є вісім. Чи це означає, що ми ніколи не підемо в відпустку? Якщо дивитись на норму закону, то так, відпустка є неможливою для тих військовослужбовців, якому, які в такому неукомплектованому підрозділі.
І командир скаже, то що ж ви хотіли, отже ж закон є.
Так, тому, як на мене, про це потрібно чесно говорити і думати, шукати способи, як це можна виправити. Закон про мобілізацію, він набере чинності через місяць фактично, але я думаю, що вже протягом цього часу виявляться ще якісь проблеми, які потрібно буде доопрацьовувати. І дуже сподіваємося, що народні депутати уважно і відповідально поставляться саме до цих проблем і врегулюють це найближчим часом.
А от мені, до речі, цікаво, оцей закон про мобілізацію, якщо ми вже про нього згадали, він фактично курсував там між урядом і радою десь з Різдва. Скільки це часу пройшло?
Чотири місяці.
Чотири місяці. Це нормальна, нормальний термін, щоб написати такий величезний законопроект? Чи це, ну, звично, що в ньому багато помилок, бо це не так багато часу пройшло?
Потрібно було починати з написання концепції, обговорення, а для чого нам потрібен цей закон про мобілізацію, що ми хочемо ним вирішити. І тоді, коли будуть дані відповіді на ці запитання, буде зрозуміло, які нові інструменти та механізми можуть пропонуватися в різних вже законах. Але починати закон з норм, а одні кажуть, що потрібно це, а інші кажуть, що потрібно це, а тут ми придумаємо якісь обмеження, незрозуміло які, а, тобто не порадившись ні з ким, це був хибний шлях. І взагалі ухвалення таких законів, важливих насправді законів, тому що закон про мобілізацію, він і важливий, і потрібний, і, безумовно, оновлення якихось тих процедур, воно дуже на часі, але от через недоліки процедури є недоліки в тексті, я вже не кажу про якісь дрібні техніко-юридичні неточності, які є в тексті.
Добре, давай ще поговоримо про постанову Верховної Ради про збільшення бойових виплат. Що змінили цим рішенням?
По-перше, цим рішенням пропонується військовим, які перебувають на першій лінії зіткнення, отримувати додаткову винагороду в розмірі сімдесят тисяч гривень. Цю доплату виплачуватимуть за кожні тридцять днів активної участі в бойових діях, як на нулі, так і на ворожій території. І другий пункт цієї постанови, він зобов'язує Кабмін розробити і внести на розгляд парламенту законопроєкт про ротацію військових, їх звільнення з військової служби та медико-соціальну реабілітацію.
По-перше, почнемо з того, що доплату встановили постановою Верховної Ради. Так не може бути, тому що будь-які доплати вони мають встановлюватись законом.
А в чому принципова різниця?
Постановою вирішуються переважно якісь установчі, організаційні, певні моменти, які стосуються контрольних повноважень парламенту, наприклад, прийняття законопроекту за основу, або обрання якогось там, або обрання там лічильної комісії, або затвердження переліку комітетів, або, наприклад, постанова про проведення парламентських слухань. А будь-які доплати і будь-які зміни фінансові, вони мають бути закріплені, очевидно, в законі.
Але я підозрюю, що проблема не тільки з форматом, але і з вмістом цього рішення.
Очевидно, що проблема з змістом є, навіть проблема не з самим змістом, а з тим, а як ми це будемо забезпечувати і чи в нас є на це фінансові ресурси. Фінансове обґрунтування рішення про запровадження цієї додаткової винагороди немає, але за розрахунками Міністерства фінансів до кінця двадцять четвертого року у нас буде додаткова потреба в, для виплат саме п'ятдесят мільярдів гривень. І тут така ситуація, коли влада знову обіцяє ще якісь додаткові кошти, а друге питання, чи вона зможе це виконати і чи вона зможе виправдати надії людей отримати ці кошти.
Я якось мала дискусію в нас в Тіктоці, в коментарях під нашим е, відео. Хто, до речі, слідкує ще за Тіктоком і не слідкує там за нами, то можете підписатися. Там є уривки з наших цікавих продуктів і теж такі короткі аналітичні витяги від Оксани і Іри. А скоро будуть ще й від інших наших аналітиків. А, так от, там якраз був тікток від Оксани про те, що якісь чергові обіцянки влада дає військовим і не зможе їх виконати, і це погано. І хтось написав, що а так в чому ж проблема? Влада ж має якось мотивувати. І я написала відповідь на той коментар, запитала, чи людина вважає військових ідіотами, тому що, ну, як на мене, адекватна людина дивиться на це все і думає, ну, come on, типу, ви думаєте, що ми не розуміємо, що там раз не виконали обіцянку, другий раз не виконали, не виконали обіцянку, типу, кого це має мотивувати? Оксана, що ти думаєш?
У нас дуже скоро вийде стаття Іри про чорнобильські виплати і загалом про тенденцію влади пропонувати все нові і нові виплати новим категоріям громадян і потім не виконувати ці обіцянки.